Тижневий мораторій на удари по Україні може виявитися не допомогою, а вигодою для Росії. Аналітики З С В застерігають, оголошений президентом Трампом тимчасовий мораторій на удари російських сил по енергооб'єктах України може принести Кремлю значно більше користі, ніж Києву. Йдеться про домовленості, які з'явилися після телефонної розмови Трампа з Путіним на тлі сильних морозів, коли енергетика України перебувала під максимальним навантаженням.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У публічному просторі почала ширитися інформація про короткочасне припинення атак по українській енергетиці, яке ніби стосується виключно електростанцій, підстанцій та інших критичних об'єктів, але не означає загального припинення вогню. Трамп, за повідомленнями ЗМІ, особисто звернувся до Путіна з проханням тимчасово зупинити удари, і Кремль публічно заявив про готовність до такої паузи. Президент Зеленський підтвердив, що подібні домовленості обговорювалися, однак наголосив, що їх зміст і механізми контролю лишаються вкрай нечіткими. Водночас І С В підкреслює, цей тижневий мораторій не є реальною поступкою з боку Росії і жодним чином не гарантує деескалації війни. Навпаки, тимчасове припинення ударів по енергетиці може зіграти на руку Москві, адже дає їй можливості накопичити ракети, дрони та боєприпаси, щоб після завершення мораторію завдати ще більших масових і руйнівних ударів. Особливо небезпечною така схема стає у випадку, якщо Україна також обмежує свої відповіді, фактично граючи за правилами, які вигідні противнику. Аналітики нагадують, що Росія вже неодноразово використовувала короткострокові паузи у вогні як елемент так званої когнітивної війни. Формально Кремль демонструє готовність до миру, гуманітарних кроків або переговорів, але фактично такі паузи використовуються для перегрупування сил, відновлення логістики та підготовки до нових наступальних дій. Москва раніше вже пропонувала подібні тимчасові перемир'я, водночас послідовно відмовляючись від довготривалого та стійкого припинення вогню. Особливо важливим є контекст, у якому зв'язався цей мораторій. Він стосується саме енергоінфраструктури, критично важливої для життя країни в зимовий період, коли морози створюють серйозні ризики для опалення, водопостачання та роботи лікарень. У медіа активно обговорювалися чутки про можливу заборону ударів по енергооб'єктах у Києві, Київській області та інших регіонах України до початку лютого, що пов'язували з підготовкою чергового раунду переговорів між Києвом та Москвою. Критики ідеї тимчасових мораторіїв наголошують, навіть якщо Росія формально погоджується не бити по енергетиці, це не означає припинення атак по інших елементах цивільної та військової інфраструктури. Такі кроки не можна розглядати як реальний рух до миру. Навпаки, існує висока ймовірність, що коротка пауза Буде використана Кремлем для підготовки ще масштабніших комбінованих ударів у майбутньому. Саме тому аналітики закликають ставитися до подібних ініціатив з максимальною обережністю та не плекати ілюзій щодо справжніх намірів Кремля.